Видання Axios пише про те, що рішення Білого дому дозволити Україні бити американськими далекобійними ракетами по території Російської Федерації стосується виключно Курської області Російської Федерації. І, відповідно, це задумано як реакція на залучення у війну військовослужбовців Північної Кореї. Києву начебто повідомили, за даними журналістів, про це рішення три дні тому. Співрозмовник видання пояснив, що рішення має на меті стримати ка ен де ер від відправки додаткових своїх сил для допомоги Росії у війні проти України. Таким чином, у Білому домі сподіваються, що якщо північнокорейські сили потраплять під серйозний удар, то в Пхеньяні можуть переглянути рішення щодо подальшої підтримки Росії людськими силами. А це, в свою чергу, негативно позначиться на російському контрнаступі для витіснення українських сил із Курської області. Тим часом, стосовно далекобійних систем, Німеччина начебто невдовзі може почати масове постачання Україні дронів «Камікадзе», які мають високу автономність в умовах впливу систем радіоелектронної боротьби і можуть дуже ефективно вражати цілі на значній відстані. Про це пишуть журналісти Більд з посиланням на свої джерела, а також на слова міністра оборони Бориса Пісторіуса, який фактично підтвердив свої наміри. Йдеться про ударні безпілотники компанії «Гельсінг», які оснащені е, технологіями штучного інтелекту, які дають їм відповідно вищу автономність в умовах дії ворожих засобів радіоелектронної боротьби. В індустрії ці дрони порівнюють з ракетами «Таурус», які канцлер Олаф Шольц навідріз відмовляється надавати для нашої країни. Всього в компанії начебто замовили чотири тисячі таких безпілотників для України, і з грудня вони можуть почати надходити партіями по кілька сотень на місяць. Окремі прототипи нібито вже випробовуються і вдосконалюються в реальних бойових умовах на сході нашої країни. Особливістю цього безпілотника є сучасне програмне забезпечення, яке допомагає йому орієнтуватися на місцевості з багатьма маркерами і летіти до цілі навіть у складних погодних умовах, чи випаленої землі, чи впливу засобів радіоелектронної боротьби. Коли безпілотник ідентифікував ціль і оператор підтвердив її, він і далі здатен здійснити ураження автономно, навіть якщо зв'язок буде втрачено. Але це невеликий, ну, скажімо так, невелике технологічне досягнення, тому що дуже багато українських безпілотників працюють саме у такому режимі. Тим не менш, дальність польоту начебто в чотири рази більша, ніж в українських дронів «Камікадзе», але в статті не уточнюють, які саме дрони використовують для порівняння. Водночас, як пишуть журналісти, вони суттєво дешевші, ніж американські свічблейди, які коштують по шістсот баксів за один, або тисячу двісті, якщо це більша версія, або російські зали чи е, Ланцети. Міністр оборони Борис Пісторіус зазначив, що дуже радий тому, що постачання цих дронів, оснащених штучним інтелектом, вже починається і що Україна зможе використовувати їх проти важливих ворожих цілей, як таких як командні пункти, наприклад. Якщо цей безпілотник здатен вразити командний пункт, тоді це, звісно, надзвичайно будемо їх чекати, тому що це важливо. Стосовно Таурусів, бо ці дрони називають міні-Тауруси, міністр економіки Німеччини Роберт Габек, який став кандидатом у канцлери від зелених, заявив, що у разі перемоги він готовий надати Україні далекобійні ракети «Таурус», крилаті німецькі, яких Україна дуже просить, а Олаф Шольц дуже, скажімо так, відсторонює себе від цієї теми і однозначно заявив, що цього, принаймні, за його канцлерства не буде. Під час інтерв'ю на запитання, чи буде він поставляти «Таурус» в Україну, Габек сказав відповідь на це питання так. Водночас, за його словами, постачання зброї завжди є одним із найскладніших рішень, які е, приймаються урядом. На відміну від зелених, е, Вільної демократичної партії та ха де ес, канцлер Олаф Шольц виступає проти надання е, крилатих ракет «Таурус» для України. Він говорить про те, що це може зробити е, рішення, точніше, це може зробити Німеччину стороною протистояння. Це по-перше. По-друге, він акцентував на тому, що кількість їхня недостатня. І по-третє, заявив, що це його рішення, воно затверджене і воно не зміниться.